Вітаю вас, малята! Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку, зацвіли луги діброви, повного гомону розмови і пісень в чагарнику. А ось прийшла весна. Весна це той час, коли всі чекають, Втомившись від холодної зими. Адже навесні все пробуджується до нового життя. Дихає свіжістю і молодістю, все починає оживати, рухатися. Дні стають довшими і світліші. Сонечка вже піднялось вище, промінці стали яснішими і лагіднішими. Від сонячного тепла розтає сніг, розпускаються перші листочки, зеленіє травичка. Біжать веселі весняні струмочки, співаючи свою веселу пісню про прихід весни. Дзвінкіше звучать пташині голоси, повіває легкий вітерець, комонять дерева, вітаючи весну. Мабуть, кожен із вас любить спостерігати за природою навесні. Найбільше відчутно, коли йдеш по лісі, відчуваєш, на душі легко і радісно раптом помічаєш, що між деревами від перших вісміних промінів. З'явились перші вісняні квітки, маленькі тендітні крокуси, чи первоцвіти такі ніжні, що й зривати їх шкода, а їх полісточки тягнуться до сонячного тепла. А ось вже зазвіла і ліщина. А м'які пухнасті вербові котики теж захотіли відсвяткувати відродження природи. На лісовій галявині можна побачити барвінок, який перелівається. На весняному сонці веселими зеленими барвами. Також оживають водойми, прокидаються у лісах від зимового сну звірі. Зі своїх схованок повилазили комахи, життя навколо На Навесні не тільки пробуджує і відроджується природа, відроджуються і наші душі, наповнені нових думок, різних почуттів, фантазій та ідей. Кожному із нас хочеться змінитися, відродитися, стати кращими, гарнішими. Хочеться творити, мріяти. Всі ми в очікування дива, адже весна дивовижна, пора року. Дякую за увагу. До побачення!